Вітаю всіх на моєму каналі. Якось мені натрапилось відео з цукерками мандарини в шоколаді. Проте це були не шматочки, не дольки, а саме цілі мандарини з шкіркою, покриті тоненьким прошарком чорного шоколаду. Уявляючи цей смак, я одразу захотіла їх приготувати. Звісно, у вільному доступі такого рецепту знайти неможливо. Аналізуючи складники цього десерту, я розпочала пошуки. Пошуки інформації, як зацукрити мандарини цілісні, щоб вони зберігали свій природній вигляд, тобто не знімаючи шкірки. Звісно, на просторах інтернету, особливо українського, такої інформації немає. Отож, я далася до іноземних джерел. Нам необхідно позбутися ось цієї гіркоти білої перегородки, яка називається альбедо, яка знаходиться під шкіркою, під цедрою, та шоколадне покриття, яке повинно бути м'яким, щоб легко різати чи кусати. В той же момент він повинен гарно тримати форму, тобто щоб мандарин мав свою цілісність, тобто цю захисну оболонку, яка буде тримати форму. І при розрізі мандарин повинен бути соковитим та щоб витікав ось цей сироп. І як бачите, мені це вдалося. Отож, даним рецептом поділюсь з вами. Проте до початку декілька кадрів для порівняння з відео, яке я побачила. Як бачите, м'який та ніжний шоколад, який можна легко розрізати, всередині є цілісність мандарини та тонкий прошарок шоколаду. Тікає мандариновий сироп. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Перш за все, необхідно взяти мандарини. Вони повинні бути цілі, тверді та соковиті, тобто в самий сезон. Виберіть ємність, в якій їх можна подалі зберігати, щоб вона була з кришкою. Мандарини необхідно промити під проточною холодною водою. Не забуваємо зняти ось цей хвостик, звідки мандарин починає рости, тому що він нам не потрібен і буде надавати гірчинку, буде заважати. Беремо кухонну губку чи щітку та добре вимиваємо. Нам необхідно промити всю цедру, щоб з пор вимити весь пил та забруднення, які є, тому що під час приготування цей бруд може дати нам ферментацію, тобто небажаний ефект, який нам не потрібний, тому що в рецепті я не використовую жодної хімії, тільки натуральні, звичайні природні інгредієнти. Отож, вимиваємо та викладаю на сито для того, щоб стекла зайва волога. Чисті мандарини перекладаємо в ємність, про яку я говорила напередодні, для того, щоб вони всі помістилися і добре закривалася кришка. Заливаємо холодною водою, накриваємо кришкою та відправляємо в холодильник на 2 доби. Кожні 8-12 годин нам необхідно змінювати цю воду. До прикладу, я зранку змінювала та ввечері. Зливала воду, заливала знову свіжу холодну та відправляла знову в холодильник. Після того, як пройшли перші 2 доби, так, перші 2 доби, тому що процес досить затратний по часу. Зливаємо воду, яка зараз є. Ви бачите, вона жовтіє після кожного зливання.
І далі ці мандарини нам необхідно наколоти. Тобто беремо голку чи зубочистку, як зручніше, і наколюємо. Добре, щільно та рясно наколюємо, тому що нам необхідно, щоб потрапила вода до ось цієї шкірки альбедо, яка знаходиться під самою цедрою. Повторюємо ці рухи з кожним мандарином та знову повертаємо їх до ємності, в якій вони були. Заливаємо мандарини холодною водою, щоб вода покрила наші мандарини, накриваємо кришкою і відправляємо в холодильник ще на 2 доби. Знову ж таки, кожні 8-12 годин змінюємо воду, зливаємо стару і заливаємо свіжу холодну воду. І ось пройшла четверта доба. Зливаємо з наших мандарин воду, в якій вони знаходилися, і промиваємо мандарини під проточною холодною водою та залишаємо, щоб стекла рідина. Якщо необхідно, можна змити трішечки руками. До речі, даний рецепт розрахований на 10 маленьких мандарин чи 9 трішечки більших. Наступним кроком ми готуємо сироп, в якому наші мандарини будуть варитися. До чистої ємності, до прикладу, невеличкої каструлі, наливаємо літр води та додаємо пів кілограма цукру. Далі, постійно помішуючи, доводимо до кипіння, щоб повністю розчинився цукор, і викладаємо сюди наші мандарини. Після того, як вони закипіли, проварюємо перший раз 5 хвилин. Виставляю таймер на 5 хвилин і проварюю на маленькому вогні. Тобто вони повинні кипіти, проте не дуже сильно, щоб не википала сильно вода. Ось, до прикладу, ось таким методом. Після того, як закінчились перші 5 хвилин, накриваю кришку та залишаю при кімнатній температурі, щоб вони охололи. Після охолодження прибираю в холодильник. На другий день мандарини охолоджені, вмикаю знову плиту. Після того, як закипає, вмикаю на 10 хвилин і проварюю наступні 10 хвилин. Знову залишаю, щоб охололи при кімнатній температурі, і в холодильник. Третій день я проварюю знову 10 хвилин, і останній четвертий день я їх проварюю тільки 5 хвилин. Після того, як вони закипіли, мандарини, вони вже готові, тобто вони зацукрилися. Далі їх можна скласти в банку, до прикладу. Я беру ось таку невеличку баночку, тому що більше неможливо з'їсти, а відкривати велику банку, щоб вони стояли, я не бачу сенсу. Тому я консервую в ось такі невеличкі стерильні баночки, закриваю кришкою. Як чуєте, вакууму ще не маю, тому перегортаю їх догори дригом і викладаю на рушник, залишаючи при кімнатній температурі до повного охолодження. Таким чином вони законсервуються, а зберігати їх можна в прохолодному місці, до прикладу, в погребі декілька місяців. А решту мандарин я викладаю на сито, з них я буду робити цукерки.
І необхідно дати стекти повністю всьому сиропу, в якому вони варилися. До речі, такі законсервовані мандарини можна використати для цукерок в будь-який необхідний час, а сироп використати як топінг для вафель чи млинців чи оладок. Після охолодження мембрана на капсулі не скаче, тобто утворився вакуум. А наступним, передостаннім кроком у нас буде приготування глазурі. Для цього я беру ось таке горнятко, в яке складаю 100 грамів чорного шоколаду, додаю 10 грамів рослинної олії, це приблизно 1 столова ложка, розтоплюю імпульсами в мікрохвильовці до ось такого стану. Саме імпульсами для того, щоб шоколад наш не згорів. У мене пройшло приблизно 1,5 хвилини. Далі беремо мандарин, закидуємо в цю шоколадну глазурь, добре обкачуємо з усіх боків, виймаємо, я користуюся виделкою, проте можете і шпажками, чи зубочистками, і за допомогою ось таких простукуючих рухів даємо повністю стекти шоколаду, щоб прошарок на мандарині був досить тонкий. За допомогою зубочистки перекладаю в капсулу і залишаю до повної стабілізації нашої глазурі. Хочу вказати трішечки на свою помилку. Я вибрала дуже вузьку кружку, горнятко, і доставати мандарин вже глазурований мені було досить важко, і зробити його ідеально гладким також було важко, тому беріть трішечки ширшу ємність. А надати додаткового шарму та аромату цим цукеркам я вирішила за допомогою цедри, можна апельсинову, можна мандаринову, а також приховаємо отвір від зубочистки, який утворився, коли я знімала з виделки ці цукерки. А ще подивіться на розріз самого мандарину. О, тільки подивіться на цю рідину, скільки сиропу всередині. На сам зацукрований мандарин без покриття. Це смачно вже, проте з шоколадом просто вау. І останнім кроком буде це насолода. Отож, я з вами поділилася потрійною новинкою на нашому українському YouTube-просторі. Тобто рецепт цукерок смачних, як їх можна законсервувати та зацукрити самі мандарини. Це не тільки дуже смачно, а ще й класно, як святковий подарунок. За рахунок того, що в цукерках немає ніякої хімії, зберігати їх необхідно в холодильнику приблизно 2 тижні. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!